Вітаю вас на каналі Вулична йога, і сьогодні ми працюємо над плечовим відділом. Як зробити так, щоб наші плечики не сутулилися, щоб не боліли, щоб не відчували зажатості та скутості, як зробити нашу поставу красивою та впевненою. Починаємо роботу. Сідаємо зручно, це може бути така позиція попою на п'ятки або на по-турецьки. Така, щоб була зручна, стійка, стійка, стійке положення. І ми закриваємо ручки в замочок і ставимо її на потилицю. Робимо вдих, відводимо наші ліктики в сторону. І видих, ліктики з'єднуємо і підборіддя йде донизу, округляємо спиночку, видих. Тягнемо нашу голову вниз. Вдих, поступово розкручуємо і відчуваємо нашу, нашу поставу і наше відчуття ваги наших рук. І видих, працюємо вниз, працюємо жимно, видих вниз. І ще вдих догори. І видих вниз. І ще вдих. Супер. І видих вниз. Відкриваємо праву вашу руку в сторону і відкриваємо плечко назад вдих. І округляємося видих. І ще вдих. Назад лікоть відводиться і округляємо видих. Лікоть до нашого коліна. Підборіддя донизу вдих. І видих. Супер. І ще один вдих. І ще один видих. Супер. І відводимо нашу голову в сторону. І просто тримаємо тут руку, даємо відчуття ваги нашої руки. І дихаємо тут вдих. Супер. Видих. І тепер охоплюємо свою голову по діагоналі і трішки по діагоналі її потягуємо вдих нашу шию. Видих. І ще вдих. І видих. Супер. Відкриваємо руку в сторону і другу руку за голову. Відкриваємо плечко вдих, відкриваємо наш лікоть. І видих, округляємося. Ще вдих в сторону. І видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих.
І ще округлились, видих. Супер. Відводимо голову в сторону і руку ставимо на бік. І тягнемо трішки свою шию, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І тепер по діагоналі вдих. Ви не маєте відчувати якісь гострих болей. Це має бути спокійно, легко. Легеньке, приємне розтягнення, вдих. Плечки не піднімаємо догори, навпаки, плечки вниз, видих. І ще вдих. Супер. І ще видих. І ще вдих. Супер. І видих. Є. Відпускаємо руку, голова на бік, вдих. І по колу акуратненько видих. І на бочок вдих. Дуже акуратно рухайте з головою назад. Видих. І ще вдих. Видих. І в другу сторону. Дуже акуратно з головою назад. Шию. І видих. Не закидуйте до кінця голову, тримайте її. Вдих вперед. Видих назад. І ще останній вдих. Молодці, видих. Супер. І переходимо руками вперед. Я надіюсь, у вас килимок по... повернетий отак, а я до вас боком стану. І переходимо поза столика. І робимо корівочку, вдих. І округляємося, видих. І ще вдих. І округляємося, видих. Ще два. Округляємося, видих. І ще один вдих. І ще один видих. І по колу йдемо. Вдих. Видих. Округляємося. І ще вдих. По колу видих. І ще два вдих по колу. Видих, округлились. І ще вдих. Широка сто, е, кисть, широка опора. Видих. І в другу сторону вдих. Округлились, видих. Ще вдих. І видих, округлились. І ще вдих.
Видих, округлились. Останній разочок, ще вдих. Видих, округлились. Вирівняли спинку, спинка рівна, животик. Куприк не підкручений, животик. Втягнутий. Піднімаємо вашу праву руку догори, вдих до мене. І округляємося, кладемо плече, видих, рука перпендикулярна килимку, вдих догори. І видих. І ще вдих догори. І видих. Ще два вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Останній вдих. Молодці, видих, скрутились. Не залишаємося, відкриваємося догори, вдих. І рука по колу, видих. Дивимося за рукою, голова, вдих. Видих. Ще вдих, два. Видих, дивимося за рукою, ще вдих. Може опорна рука боліти, але тримаємо. Якщо немає гострих болей, вдих, просто вона змучилася вже. Ми зараз її розслабимо. Видих. Ще три вдих. Дивимося за рукою, видих. Погляд за рукою, вдих. І видих. Останні молодці, вдих. Молодці, видих. Піднімаємо руку догори, вдих. І скручуємося тут, видих. Ваша опорна рука змучилася, потягніть її вперед. Вздовж килимка, вдих. Таз не скручуйте. Таз навпаки від нашої руки, яка йде вперед, видих. Вдих. Видих. І тепер рука, яка спереду, тягнеться вперед, ми її беремо догори, піднімаємо і скручуємо її назад за стегно. Видих. І ще дихаємо тут вдих. І видих. І ще вдих. Молодці. Супер, видих. Розслабляємо вперед руку, вдих. І розслабляємо другу руку, поза цуценяти, видих. Тут робимо динамічну позу. Округляємося, вдих. Підборіддя до грудної клітини. І видих назад. Ще вдих. Видих назад. Ще вдих.
Видих назад. І ще вдих. Видих назад. Робимо вдих, округля... округлились, ставили ліктики і поставили руки за голову. Видих. Дивіться, тут ми не прогинаємося в спині. Ми навпаки трошечки підокруглюємо. У нас не виходить кругла спина, вона рівна, але відчуття, наче ми животик підняли трішечки пупочок до хребта. Видих. Дихаємо тут вдих, піднімаємо ваше праве. Правий лікоть, вдих. Супер, видих. Опустили. Вдих лівий. Чергуємо лікті, видих. Супер, ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще дві пари вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Останній вдих. Видих. І ще один вдих. Молодці, видих. Випрямляємо наші руки. І випрямляємо їх, видих. І тягнемо попу назад. Руками тягнемося вперед, видих, поза дитинчати. І розслабляємося, чоло на килимочок, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І лікті згинаємо і ставимо кисті біля тазу, видих. Розслабляємо їх трошки. Вдих. Видих. І ще вдих. Молодці, видих. І ставимо кисті під плечима. Виходимо знову в столик, видих. Тепер ваша ліва ручка працюємо. Відкриваємо її, вдих. І скруглюємося до мене. Видих. Ставимо плечко. Ще вдих. І видих. І ще вдих. Я до вас розвернуся, щоб вам було зручно. Видих. Щоб ви бачили, вдих. І видих. Останні два. І видих. Останній вдих. І видих. Супер. Відкрили руку, вдих. І починаємо її крутити, видих. Дивимося за великим пальчиком, можна навіть руку в, ки... в кулачок зігнути. Видих. Ще вдих. І видих. І ще один вдих. Видих. І в другу сторону вдих. Видих. Ще вдих.
Видих. Молодці. Ще два. Видих. І ще один. Молодці. Видих. Піднімаю руку догори, вдих. І скручуємося, видих, скрутились. Дихаємо тут, скрутилися, вдих. І видих, і ручка передня перейшла. Ви залишаєтеся, я просто так, щоб вам було зручніше бачити, вдих. І видих. Супер. Таз не до руки, таз від руки. Старайтеся відвернути його. І ручка, яка спереду, її нагору і за наше стегно видих. І ще таз назад, вдих. Молодці, видих. Ще вдих. Клас. Це має бути відчуття дуже класні у вас в спині, в плечах, видих. І ще вдих. Супер, молодці, видих. Що ми робимо? Тягнемо руку вперед і тягнемо другу. Видих. Поза цуценяти. І знову працюємо мобільно. Динамічно вдих, округляли, округляємося і видих. Ще вдих, округлились. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один вдих. Супер видих. Округлилися вдих. Поставили ліктики і поставили ручки догори. З'єднали їх в замочок, видих. Працюємо ліктиками чотири, п'ять. Кіл вдих. Видих. Вдих. Видих. чотири. Вдих. Пупочок, пам'ятаєте, до хребта. Видих. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Останній вдих. Видих, молодці. І ще вдих. Видих. Супер, випрямляємо наші руки. А таз тягнемо назад. Видих. Чоло поставили на килимочок. Дихаємо тут вдих. Видих. Ще дихаємо. Старайтесь трішечки глибше вдихнути. І ще. І відпускаємо, згинаємо лікті. Кисті біля тазу. Розслаблені, ще вдих.
Супер, молодці, видих. Піднімаємося догори, округленою спинкою. Хочете залишатися в цій позиції, вона цілком окей. Можете сісти в позу по-турецьки, як наскільки вам буде зручно. Ми ще трішки попрацюємо з нашими плечиками. Закриваємо їх в замочок і тягнемо один замочок вниз, вдих. Відкриваємо видих в другу сторону. Можемо взятися за кистьовий, за кистьовий замок сюди. Можливо, вам так буде зручніше вдих, буде сильніше тягнути. Залежно, наскільки у вас виходить. Якщо вам не дуже зручно, то цілком пальцевого захвату хватає. Видих. Якщо хочете трошечки глибше потягнутися, візьміть за кисть. Видих, тягніть одне, вдих. І другу сторону видих. Супер, розкрили наші кисті, руки. І так само робимо, тільки вже з прямими руками вдих. Не обов'язково хапатися, видих. В другу сторону вдих. Видих. Ще вдих. І ще видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. Видих. І ще один вдих. Супер, видих. А тепер, якщо виходить, ми беремо і лапаємося за наші пальчики. Якщо у вас не виходить, візьміть якусь шнурівку, ремінь, візьміться і тянь, і тримайтесь за нього. Тримаємо тут, наш лікоть виходить догори, дихаємо тут, дих. І видих. Ще вдих. Стоїмо, видих. Ще вдих. Молодці, видих. І міняємо руки, вдих, рівне. Розкрутили їх, розтягнули. І в другу сторону видих. Пам'ятайте, якщо не виходить вам, візьміть щось, що-небудь, що вам допоможе, навіть ваш одяг. Додатковий ви можете собі взяти і триматися за нього. Якщо не виходить нічого страшного, можете просто тягнути лікоть нижній до гори руку, верхній лікоть донизу. І поки пальчики не зустрінуться. Вдих. І видих. Пам'ятайте, ми підборіддя не тягнемо донизу, тут, а навпаки стараємося вирівняти нашу голову, наш лікоть вирівняти назад, видих. Лікоть не тягне нам на потилицю, навпаки відводиться назад, видих. Так, і ще вдих. Видих. І ще вдих.
Видих. Супер, розкрили. І останній крок. Ваша ліва рука зараз закривається нагору, а права понизу. І ми закриваємо. Хоп. Так, є, закриваємо. І що ми робимо? Ми підтягуємо наші лікті догори, а підборіддя донизу. І робимо видих. І ще вдих, навпаки. І тут видих міняємо. Відчуваєте, як трішки розтягуються плечки, вдих. І видих. І ще вдих. І ще видих. Останній вдих. І видих. Розкрутилися, відкрили грудну клітину, вдих. І з другу сторону. Тепер права рука ваша закривається нагору, а ліва під низ. Закручуємо. Вдих. Піднімаємо лікті догори, а підборіддя донизу, видих. Вдих, опускаємо вниз. І видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. Супер. Видих. Розкрутилися, знову відкрилися, вдих. І розслабили плечки, видих. Супер, є. На цьому наш такий невеличкий комплекс закінчився. Я хочу від себе побажати вам, щоб зняти напругу з плечей, зняти напругу з вашої постави, щоб вона була стала красива, гарна, впевнена. Ще додавати дихання, бо дихання дуже важливо, бо переважно в нашому звичайному житті, повсякденному житті, ми дихаємо поверхнево, і всі стреси, все, що нас турбує, воно нагромаджується тут. І дихання стає поверхневим, плечі стають зажаті, скуті, м'язи пережимаються, і це не дає нам вдихнути глибше, відчути себе легше, вільніше. І я би вам хотіла порадити спочатку починати з дихання, щоб налаштувати себе, продихатися, трошки розслабити м'язи, трошки вдихнути глибше, а тоді почати працювати над цим комплексом, щоб розпрямити наші плечки. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Намасте!